Єпископ Ян Собіло розповів про Великдень на сході України. Прем'єр-міністр Ізраїлю посилив тиск на ХАМАС. І дещо про італійські великодні кулінарні традиції. Це черговий Великдень в Україні, коли ми не можемо бути впевнені, що підемо до костьолу на месу і повернемося додому живими та неушкодженими, розповів польській агенції преси єпископ-помічник Харківсько-Запорізький Ян Собіло. Римсько-католицька дієцезія, у якій служить єпископ Собіло, майже повністю розташована в регіонах України, де тривають бойові дії з російською окупаційною армією. Запоріжжя, де проживає священник, а також Дніпро, Харків і Суми, знаходяться під постійними обстрілами. Донецьк і Луганськ окуповані з 2014 року. Цитую, «Тому наша молитва, щоби ми могли нормально і спокійно приходити до церкви та повертатися додому, щоби сісти за святковий стіл. Молимося за мир у наших серцях, у наших родинах, і щоб окупант залишив нас у спокої», сказав Ян Собіло. Через постійні бомбардування, удари російських безпілотників, а ближче до фронту також артилерійські обстріли, українська влада цьогоріч знову попросила церкви та костьоли уникати зібрань і в ідеалі залишатися вдома та відвідувати онлайн-меси. Цитую, «І ця ситуація триває вже понад 3 роки, і ми ні в чому не можемо бути впевнені. Військові та поліція закликають людей не проводити масових зібрань, бо окупанти можуть напасти на наші храми навіть під час богослужінь, під час меси», наголосив єпископ. Найбільша допомога – це молитва, а після молитви їжа та ліки, тому що люди часто не можуть купити ліків. Їжа нам потрібна постійно, бо ми ділимося тим, що отримуємо з солдатами, сусідами, людьми, які потребують допомоги. Ці передачі, які до нас доїжджають, дійсно нас рятують, наголосив він. Священик подякував полякам, які, незважаючи на понад 3 роки повномасштабної війни, досі підтримують Україну. Ми дуже вдячні нашим співвітчизникам, що вони про нас пам'ятають, бо навіть коли дуже важко, і ти бачиш, що хтось про тебе пам'ятає, що хтось дав тобі харчі, допомогу та ліки, це показує під час війни, що ми не самотні та що світ про нас пам'ятає. Якщо за нас люди будуть молитися, допомагати нам, то якось ми зможемо дожити до дня визволення, сказав єпископ Собіло в інтерв'ю польській агенції преси. Прем'єр-міністр Ізраїлю наказує посилити тиск на ХАМАС. Беньямін Нетаньягу заявив у телевізійній промові, що це стало результатом відмови угруповання від ізраїльської пропозиції щодо ще одного тимчасового перемир'я в обмін на повернення половини живих заручників, які залишилися у секторі Гази. ХАМАС відхилив цю пропозицію, оскільки вимагає припинення війни та виведення ізраїльських військ із Гази. Беньямін Нетаньягу заявив, що якщо Ізраїль капітулює зараз, усі його досягнення у війні зникнуть.
אזרחי ישראל, כראש הממשלה שלכם, אני לא אכנע.
Громадяни Ізраїлю, як ваш прем'єр-міністр, я не здамся.
לא אכנע לרוצחים שעשו את הטבח הנורא ביותר בעם היהודי מאז השואה.
Я не здамся перед вбивцями, які вчинили найгіршу різанину єврейського народу з часів Голокосту.
כניעה כזאת תסכן את ביטחון המדינה ותסכן אתכם.
Така капітуляція загрожувала би безпеці держави і поставила би під загрозу вас.
לא נסיים את מלחמת התקומה לפני שנשמיד את החמאס. לא תהווה עוד איום על ישראל.
У своєму телезверненні прем'єр-міністр Ізраїлю також заявив, що він налаштований не допустити отримання Іраном ядерної зброї. Заява була зроблена після другої непрямої зустрічі між офіційними особами Ірану та Сполучених Штатів, під час якої сторони домовилися розпочати розробку рамок для потенційної ядерної угоди. В Італії найважливішим великоднім застіллям є недільний обід великою родиною. Петр Ковальчук повідомив із Італії.
Wielkanocny obiad rozpoczyna się od przystawek z różnych wędlin i serów, a także z okazji świąt jajek na twardo.
Великодній обід починається із закусок із різного холодного м'яса та сирів, а на свято яєць, зварених круто.
Pierwsze danie to najczęściej rosół barani z pierożkami cappelletti, podobnymi do naszych puszek.
Першою стравою зазвичай є бульйон із баранини з варениками капелетті, схожими на пельмені.
Na drugie wylewana jest pieczeń barania lub jagnięca. Tradycje różnią się zależnie od regionu.
Друга страва – печення з ягняти або баранини.
Natomiast wszędzie na deser znajdują pojawi się kolomba, czyli gołębica.
Традиції залежать від регіону, однак всюди на столі на десерт з'являється коломба або голубка.
To puszysta babka drożdżowa z migdałami i bakaliami w kształcie przypominającym lecącego ptaka.
Це пишний дріжджовий пиріг із мигдалем і сухофруктами у формі пташки, яка летить.
Dzieci otrzymują w prezencie duże czekoladowe jajka z niespodziankami w środku.
Діти отримують у подарунок великі шоколадні яйця з сюрпризами всередині.
Wiele rodzin na wielkanocny obiad udaje się do restauracji.
Багато сімей йдуть до ресторану на великодній обід чи вечерю.
W Rzymie przeciętny koszt to 50 euro od osoby bez napoju, 10% więcej niż rok temu z powodu inflacji i wysokich kosztów od osoby bez napoju.
У Римі середня вартість становить 50 євро на людину без урахування напоїв. Це на 20% більше, ніж рік тому через інфляцію та високі витрати на електроенергію.
10% więcej niż rok temu z powodu inflacji i wysokich kosztów energii. Piotr Kowalczuk, Polskie Radio, Rzym.
А у понеділок є можливість зустрітися з друзями вдома, у ресторані або на пікніку.